Спілкувався днями з е, знайомим, е, близько знайомим дипломатом, який розповів мені про те, що в, с- в спілкуванні з колегою з Сполучених Штатів задав запитання, а що це, яка мета, чому режим Зеленського, е, режим зелених гнид дозволив виїжджати за кордон вісімнадцяти-двадцятитрьохрічним хлопцям? А у відповідь почув шокуючу, просто шокуючу. Каже, це ми їх видрали, це ми їх витягли. Бо в випадку поразки України ці хлопці через вже буквально чотири-п'ять років будуть воювати проти нас. Тому ми забрали їх сюди. Статистика говорить, що більшість тікають з України, звільняються з роботи, е, беруть академвідпустки і тікають.